У Лунковецькому будинку-інтернаті мешкають майже сім сотень людей. Переважно це люди похилого віку. Усі, хто мав сили приїхати до Хмельницького, завітали на особистий прийом до очільника обласної ради, щоб підтримати свого керівника. Кажуть, за попереднього їм було зле.
Ну, продукти були дуже погані, обращення дуже погане було. Дуже обращалися, невозможно було жити. А зараз новий директор <clears throat> прийшов, і ми <clears throat> хочемо, щоб він, ну, був з нами, затвердити хоча б, щоб він робив, бо дуже людина добра. І для старого, і для малого, для всіх.
Новий директор на посаді виконуючого обов'язків пропрацював рік. За цей час зумів здобути авторитет у трудового колективу. Відновив підсобне господарство, покращилося харчування, кажуть його підлеглі.
За цей час він зумів зробити багато змін в колективі. Змінилося відношення до мешканців, змінилася атмосфера самого колективу. Але просто от вже рік часу людина працює і його ніяк не можуть затвердити. І от ми всі прийшли до вас з просьбою, щоб ви нам допомогли в цьому питанню.
На затвердження трудовий колектив чекав під час минулого пленарного засідання сесії. Але, як пояснив людям голова обласної ради Іван Гончар, це питання не винесли на розгляд через законодавчі нюанси.
Було 23-го прийнято закон, де про публічну інформацію, де питання мало винесено не за 20 робочих днів повідомлено. Тому це питання було знято з цієї сесії. На цю сесію, яка буде 18 червня, питання про призначення Шуклінова виноситься.
Тож справа за малим. Кандидатуру мають підтримати депутати обласної ради. На часі не лише це, а й інші кадрові призначення. Зокрема, обласні обранці мають визначитися із очільниками газети «Подільські вісті», обласного муздрамтеатру імені Старицького та обласної стоматполіклініки.